Мої основні рекомендації для вас. Треба робити вправи два рази на день, краще зранку і ввечері. Навіть якщо ви поспішаєте, зранку немає зовсім часу, зробіть хоча б половину з цього комплексу і потім вже увечері зробите повний. У цій справі саме головне не пропускати, щоб у вас не було пропуску і дня. Тому краще зробити менше, але зробити. Робіть вправи наодинці, щоб вас ніхто не відволікав, не заважав, і ви могли всю свою увагу сконцентрувати на наші ось ці тоненькі-тоненькі м'язи. Завжди слідкуйте за вашою поставою, щоб спина була рівно, плечі назад, голова рівно, можна трошечки вперед. Ось таким чином. Бувають такі ситуації, коли в людині дуже слабкий тонус мімічних м'яз, деякі вправи вони можуть робити не до кінця правильно. Тобто зі сторони це виглядає, наче ви щось не дотягуєте, не дожимаєте, але насправді це може дійсно бути ваш максимум на цей період часу. Тобто, можливо, м'язи не дозволяють вам зробити повністю губу у трубочку, витягнути вперед, або що працювала тільки ось ця зона, і у вас працюють ще інші. Так, ви слідкуєте, намагайтесь це ізолювати, але якщо перший час не буде виходити, нічого страшного. Треба дати м'язам включитися в роботу взагалі, щоб вони зрозуміли, що ой, а від мене щось хочуть, да, коли нічого до цього їх не чіпали. От, тому почекайте, можливо, тижні два, можливо, деякі вправи важкі до місяця. І якщо через місяць ви бачите, що у вас, наприклад, не виходить ізолювати зону чола, от ви робите коли вправи, да, дивитесь наверх, у вас все одно підіймаються брови. Тоді вам треба, можливо, зверніться до мене, щоб я подивилась, можливо, ви дійсно неправильно робите. Але має бути прогрес. Тобто, якщо на початку не виходить, це норма. Якщо якийсь період часу і немає прогресу, значить ви просто десь неуважно послухали, неуважно щось робите. Тоді можете просто звернутися безпосередньо до мене. Ця гімнастика має накопичувальну дію. Тобто людина ніколи не займалась цим, треба дати час м'язи, поки включаться в роботу. Потім техніка стає більш правильною, і тільки потім вони починають працювати правильно так, як треба. Тільки потім починає повертатися тонус. Тому я завжди кажу, дайте час, не треба чекати, що через місяць ви хочете, щоб у вас все обличчя змінилось. Ні, треба більше часу, тому що це робота із собою. Які результати ви можете побачити на початку? Протягом декількох тижнів ви можете помітити, що у вас покращиться, вирівняється колір обличчя. Це відбувається за рахунок покращення кровообігу і тому буде краще живлення тканин.
Також саме перше це проходять набряки, тому ваше обличчя буде виглядати більш підтягнутим. І вже потім поступово люди помічають, як у когось губи починають бути більш виразні, підіймаються вуголки, вони вивертаються ось так ззовні, підіймається потроху ось ця зона також обличчя, нос стає компактніше за рахунок того, що м'язи його тримають, трошечки можуть підіймати, і також мінус набряк. Підіймаються повіки, підіймається чоло, тому що тонус повертається і воно все як натягується, підіймаються брова, становиться овал більш чітчий, краще виділяються яблучка, зона скул. І так поступово ви будете помічати ось ці маленькі міліметрові зміни, але у цілому у комплексі дасть дуже гарний ефект. І сроки досягання результатів також у кожного свої, тому що на кожну з нас впливають різні фактори. Ми живемо у різних умовах, різне середовище довкола нас, по-різному харчуємось, по різне повітря, вода, стреси, у когось більше, у когось менше. Тому в деяких, можливо, буде стан такий, що треба довше, довше працювати. В деяких може результат з'явитись швидше. Але якщо брати в середньому, то через рік кожна побачить зміни в своєму обличчі. Хоча в мене в середньому жінки та дівчата діляться зі мною відгуками, що через два місяці вони вже бачать зміни. Тому як по відгукам скажу два місяці, але я все одно даю трохи більше часу, це півроку, рік. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми не зупиняємо час. Всі будуть старіти, у всіх будуть з'являтися зморшки. І це нормально, якщо вони викликані часом, да, віком, не зовнішніми факторами, обставинами, а саме вікові. Тому ми покращуємо наш стан завдяки тому, що позбуваємось наслідків передчасного старіння. Тому гімнастика допомагає нам підтримувати наш природній стан обличчя, тобто, щоб воно було таким, яким має бути. Всі наші риси зберігаються, ми лишаємось собою, але просто у гарній формі. Так само, як і спорт. Ми можемо ним не займатися, та? Але наше тіло буде дряблим, навіть якщо ми мало харчуємось і виглядаємо худенькими. Але без спорту тонусу в тілі ми не побачимо. Так само і з обличчям, можна і нічого не робити, але якщо займатися, то у нашого обличчя буде найкраща підтягнута форма. Бажаю усім успіхів, дисципліни і щоб ви насолоджувались від занять та цінували себе і любили у будь-якому віці.